Так, всім доброго дня. Хотів би показати два таких автомобіля. Два прямих конкурента в своєму класі. Це Volkswagen e-Golf 2019 року і Nissan Leaf 2020 року, 40 кВт, Golf 36 кВт. Дві машини чорні. Можете порівняти в розмірах, по кліренсу. Часто люди не можуть оприділитися, який автомобіль вибрати. Моя думка теж розділяється, я не можу оприділитися. Так як Leaf, так і e-Golf мають свої плюси, свої мінуси. Дивимося салон. Гольф у нас на гарній комплектації. Підсвітка порогів. Інфодисплей замість спідометра. Задній ряд. Сидіння за мною. Мій ріст 1,83 м. Багажник гольфа. Дуже круті фари, динамічні. Так, місце за мною. Я присяду. От. Гольф виглядає в салоні поцікавіше. Фішечок новітніх більше. Дисплей крутіший тут.
Подивимося ліфа. Гольфи не діляться на комплектації. Комплектації майже завжди збірні. І так, такий у нас ліф. Сидіння за мною так само. Ліф в комплектації N-Connect. Багажник. В ліфа мені сидіння більш зручні, так як вони такі ширші. Тут прострочечка за екошкірою йде. Теж не менш цікаво. Сідаю сам за собою в ліфі. І салон ліфу. Екран теж рестайлінговий. Такі йдуть з кінця 2019 року. Руль цікавий. Коробка передач. Переважно гольфи йдуть з простішими фарами, але тут дуже гарні, матричні. Перед матриця, задні динамічні.
І так, їду Volkswagen Golf Електро. Їду по бруківочці. Можете чути, яка збита підвіска, яка ходова. У нас автомобіль повністю заряджений, 217 км показує, без кондиціонера. Але тут є такий нюанс, що машинка стояла, вона трошки може ще розкачається батарейка. По ходових якостях мені набагато більше подобається Гольф. По тому, як він їде, як веде себе руль, як реагує на руль. Тут є, можна сказати, 3 ступені рекуперації, а то й 4, так як є ступень рекуперації 1, ступень рекуперації 2, ступень рекуперації 3 і режим Б. По розгону виключимо режим Б, включимо Д. Машинка стартує гарно, але ліф на тих 14 конячок все-таки він більше дає розгону. Ну так, різниця невелика, але вчути, що ліф швидша машина. У нас є радар, працює зараз. Підсвіточки, автозатемняюче зеркало. Така машинка. Зараз переключуся, включу вам ліфа.
І так, їду на Nissan Leaf. Все мені не доходили руки, воно вже почалась осінь, погода зіпсувалась. Такий автомобіль. По підвісці він мені менш збитий за Гольф в раза два. Руль реагує на мої рухи гостріше. Можете порівняти, який шум стоїть в автомобілі, коли ми їдемо на бруківці. Виїжджаємо на дорогу. Зараз попробуємо, як автомобіль їде. Їде швидше за Гольф. Своїм характерним звуком для Нісанів Ліфів. Тормозить теж добре. Такий салон. Місця більше, ніж в Гольфі. В порівнянні ззаді на відео я сідав і на Ліфі було менше місця. Але по правді місце одинаково, так як я трошечки більше в Ліфі відсунув сидіння. Екран. Хто б що не казав, Ліф проїжджає на кілометрів 20-25 більше за Гольфа. В Гольфа ще є така проблема, що включаєш, виключаєш кондиціонер чи режими рекуперації, падає пробіг. Кудись діваються ці кілометри по 5, по 3, по 4 кілометри. В Ліфа я такого не спостерігав.
Це у нас джойстик для передач. P – це паркінг. Це задня передача, це передня. Ліф може нам запропонувати 4 камери. Гольф тільки одну задню. Також в ліфа є електропедаль. Коли ти нею користуєшся, ти практично не тормозиш тормозом, працюєш тільки газом. Відпускаєш газ, машина зупиняється сама. Також в ліфа є режим рекуперації B. І все, більше режимів рекуперації немає. Або електропедаль, або режим рекуперації B. На електропедалі тяжко передати відчуття на відео, от я включив. Знизу пише е-педаль. Я даю газу. Машина їде, забираю ногу з газу, машина сама тормозить. Я не торможу взагалі. От машина до повної зупинки зупиняється. Таких два автомобіля. Буду завершувати свій огляд. Всім бажаю вибрати автомобіль, від якого вони будуть отримувати задоволення.